А тим часом у Чернівцях розгорівся скандал. Жінка під час спілкування з підлітками розповіла, що є прихильницею росіян та російської мови. Відео поширили у вайбер-групі «Калічанка спільнота». Жінка розповіла хлопцям, що спілкується російською мовою. Коли їй запропонували говорити українською, вона сказала: «Я за русських». Наздогін її запитали, чи вона за спецоперацію, на що жінка ствердно кивнула.
Я за русских.
Розповсюджене відео набуло чи не абиякого розголосу, на що звернули увагу правоохоронці. Згодом чернівчанка спростувала і додала, що її слова неправильно сприйняли.
Я понимаю украинский.
Я розумію українську, але більш говорю російською. У відповідь, чи підтримую я спецоперацію, я не відповідала так. Я лише відповідала на питання, чи говорю я російською. Це не стосується спецоперації. Мене вирвали з контексту.
Я ем, засуджую е, агресію.